Наказом командира корпусу резерву номер 149 від 6.05.23 року лейтенанту Іщенку Назарію Сергійовичу присвоїти чергове військове звання старший лейтенант за сумлінне виконання службових обов'язків за оборону міста Бахмут. Вітаю тебе.
Служу українському народу.
Для мене бути воїном — це в першу чергу захищати свою державу і її суверенітет та територіальну цілісність, та захищати свою сім'ю, близьких та друзів від російських окупантів і загарбників.
Наказом командира корпусу резерву номер 123 від 18.04.23 року сержанту Шутю Віталію Олександровичу присвоїти чергове військове звання молодший лейтенант.
Служу народу України!
Достойний за оборону міста Бахмут. Дуже вдячний, дуже показали високі показники. Дякую за службу.
Дякую, командир.
Для мене бути воїном — це захищати свою батьківщину, мою сім'ю, мою Україну. За мною моя держава і переді мною ворог. За мене ворог не пройде. Це означає бути воїном. Не зрадити, не дрогнути і стоять там, де поставила батьківщина. Так, стояв, так ходив вперед і далі піду вперед. Я воїн.